Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти, і я покажу сьогодні, що я посіяла і що в мене вже зійшло. Як ви бачите, це чорнобривці. Я посіяла їх 11 лютого, як і всі інші квіти, які буду показувати. І ось так вони в мене виросли. Сьогодні 18 березня. Тобто за місяць, ну, будемо рахувати, що там тиждень, поки вони проросли, і ось так виглядають. Ніколи не сіяла чорнобривці ось так саме на розсаду, але в цьому році вирішила ось так посіяти. Я не буду їх якби пікірувати, прям ось так буду потім висаджувати. Вони дуже добре переносять пересаджування, тому ось такі гарні чорнобривці. Вже чекаємо, коли вже буде тепло на дачі і погода дозволить, щоб поїхати і подивитися, що там робиться <laughs> після зими. Ось. Тобто чорнобривці дуже, дуже добре сходять, ростуть, і тут маленький об'єм в мене ґрунту. Ну, ось так. Мені здається, що в мене все вийде, можна трошки підсипати ще землі, і буде добре. Ну, мабуть, ось так воно зійшло, бо тут було трошки прохолодно від вікна, бо ще в лютому, а тут була батарея, тому воно тут зійшли, а там так пусто. Але дуже гарні такі. Далі, що в мене ще? Ще в мене ось такі. Це я в тому році вже сіяла, це монарда пурпуровий бузок. Дуже гарно вона у нас росла на дачі, і в неї вона така, вона лимонна, вона дійсно має такий лимонний аромат. І я досіяла те, що в мене було залишок, там декілька насінь. І ось воно так виглядає, воно. Я їх розсаджу. Це теж 11 лютого, я все сіяла одночасно, але воно не все. Хоча це дуже швидко зійшло. Я не пам'ятаю, <laughs> як, ну, за тиждень, може, трошки більше. Тобто це в мене буде ще монарда. Вона багаторічна. Подивимось, як вона перезимувала в нас на дачі. А якщо це не сталося, то в мене ще ось є набір. Буде ще. Так, далі. Перший раз сіяла, це в мене лобелія, блакитний килим. Воно в мене дуже давно, це насіння. В 23-му році в нього ще якби використати потрібно його в цьому році. Ну, я вирішила його посіяти. Воно дуже добре теж зійшло. Буду вже пікірувати, мабуть, в окремі якісь горшечки, але мені здається, що їх якось по одному, мабуть, якимось частинами вирізати, пересаджувати. Треба подивитися відео, як це робиться. Але дуже гарно все зійшло. Ось так, у мене на підвіконні просто стоїть. Нічим я його ніякої теплиці, ніякої підсвічування, нічого немає. Ось просто так. Сподіваюсь, що вийде в мене і будуть такі гарні квіти. Так, далі. В нас на дачі є спаржа, ми вирощуємо. І я вирішила, що мені потрібно ще. Чому так? Тому що там, де вона у нас росте, трошки там відбувся такий, <laughs> як сказати, маленький ремонт. Тому зараз там вона трошки постраждала і треба новою виростити нову. Ось так. Дивіться, як гарно вона зійшла. Я її ось так, там такі насіннячка, як такий горох, але трошки менший. І я їх ось так поклала. Тут було 30 штук. І ось вона, дивіться, тут навіть коріння не покажу, але там вже коріння знизу. І вони достатньо такі високі. Ну, 10 см так точно. Швидко теж зійшло. Ось. Тобто буде в мене спаржа. Але вона дає ось ці паростки аж на третій рік. Ну, в перший раз в мене вийшло виростити, і зараз <laughs> теж вийде, я думаю, все буде добре. Це в мене шавлія. Теж дуже добре зійшла. Я сіяла 5 березня, нагадую, сьогодні 18, це такі кущі. Написано лікувальне, да? Багаторічна жара і морозостойка рослина. Ну, це, якби, я б не сказала, що це, якби тут написано, що це, насправді це такі кущі виростають, такі великі кущі, і в нас вони теж на дачі великі, вони дуже гарно квітнуть, тут навіть квітка не намальована <laughs> на пачці. Але дуже добре ось так вона пророщується. Я їх теж буду пікірувати і в різні, ну, в окремі горщики, і буду потім саджати.
У нас є місце, і вона добре росте. Це така середземноморська, можна сказати, рослина. Вона є, шавлія росте в Європі, в багатьох місцях, і вона така дуже популярна. У нас не дуже популярна, якби, рослина, але вона якби красиво виглядає і гарно квітне, і ось так добре росте, і неважко за нею доглядати. Ми її навіть не поліваємо, нічого не робимо, але вона добре росте. Ще я проростила, зараз покажу вам лаванду, але не дуже багато сходів. Лаванда теж багаторічний напівкущ. Ну, ось так, так? Ну, всі знають, як виглядає лаванда, але в мене всього ось тут 5 і тут 2. 7, всього 7 рослинок. До 60 сантиметрів виростає. Є в нас теж на дачі лаванда, але я вирішила ще проростити. Ну, можна купити готові кущі, звісно, але так цікаво нам виростити самостійно. Ну ось. Це теж посіяла 5 березня, і ось вона, ну, теж достатньо швидко зійшла, але поганенько якось, так? От, може, таке багато тут сіла, бо багато було насіння в цій пачці, але зійшло ось так. Небагато. Ну нічого, навіть 7 цих рослинок, якщо вони всі в мене достатньо так виростуть, як треба, <laughs> то це теж буде чудово. Що ще я посіяла? Я посіяла вже перець і такий гострий каєнський. Зараз я покажу, він вже зійшов. Я сіяла не всі насіння. Я сіяла в цей горщик там 7-8 насіннячок. Ну, ось тут скільки в мене? 7. Мабуть, тут було 8. Тобто вони всі зійшли. Я сіяла його 20... Ой, якого ж я його сіяла? Ні, я сіяла 7 березня. О, 7 березня, сьогодні 18, ось пройшло 11 днів, вони в мене всі зійшли, ці насіння. Тобто це каєнський. Ось такі гарні.
Я їх якби сію, такими кришками накриваю і ставлю біля батареї. І ось таким чином, але це свіженьке насіння, мені здається, воно, ну, я його тільки купила. <laughs> Думаю, що воно свіженьке, і воно ось так швидко зійшло. Далі. Що ще я посіяла з перців? Солодкий казачок, золотий фазан, вони теж зійшли. Ось це солодкий казачок. Теж добре. Я усі так сіяла, там 7-8 насінь. І ще золотий фазан. До речі, золотий фазан зійшов не так швидко і не так, якби одночасно всі. Там ще, он там є, ще один. О! Тобто каєнський він краще якось зійшов. Ну, ось золотий фазан у мене два є. О, 3 і 2. Сіяла по теж 7-8 в один горщик, потім буду їх пікірувати. А солодкий казачок. Ось солодкий казачок, до речі, так. А я що переплутала? А то був фазан, да? Золотий фазан. Ага, точно, я переплутала. А це був золотий фазан. Ну, поки що вони нічим не відрізняються, але оці два сорта теж зійшли. Далі, що у мене далі? Ой, далі в мене. Так, що це? Ага, гранатова турецька долма. Теж, ось я посіяла в одному горщику, теж там 8 насіннячок. Теж вже все зійшло. Все сіло 7 березня. Тобто 10 днів, і ось вони є. Далі екстазі жоден ще не зійшов, жодного немає. І я сіяла ще ось такі іспанські, в них вже закінчився термін придатності насіння, але щось з цього вже зійшло, але я не принесла горщики <laughs> з рослинками. Але щось зійшло, незважаючи на те, що термін вже якби пройшов. Тому що ми його купували, скільки, не знаю, 5-6 років тому ще в Барселоні. Ну ось, тобто перці посіяла, вже зійшли, томати ще не сіяла, але планую це зробити найближчим часом. На сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре.